9 січня, п'ятниця, і про події на цю мить далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий вечір. Ще один теракт у Франції. Двоє загиблих і п'ятеро заручників. На сході Парижа невідомі влаштували перестрілку. Після цього озброєний чоловік захопив заручників. Це сталося у магазині кошерних продуктів. ЗМІ не виключають, що цей чоловік може бути тим, хто у четвер напав на поліцейський патруль, у результаті чого загинула жінка-правоохоронець. Між тим, паризька префектура оновила дані про тих, хто у розшуку. Крім братів Шарифа і Саїда Куаші, у розшук потрапила 26-річна Айя Бумедьєн та 32-річний Амеді Кулібалі. З міркувань безпеки у Парижі закривають усі єврейські ресторани та магазини. Досі напружена і ситуація під Парижем. У містечку Дамартен-Ангуель евакуювали зі школи дітей. Людям наказали бути вдома і триматися подалі від вікон. У приміщенні друкарні цього міста переховуються підозрювані у теракті Шарлі Ебдо. Уже кілька годин тривають переговори між ними і поліцейськими. Брати Куаші називають себе мучениками та заявляють про готовність стати смертниками.
Республіканські цінності та принципи повинні бути захищені. Держава спрямує всі свої зусилля на те, щоб всі французи, незалежно від віросповідання та походження, могли жити в мирі і спокої.
У зоні АТО знову гинуть українські військові. За добу загинули четверо і ще восьмеро отримали поранення. Такі дані РНБО. Неспокійно майже на всіх напрямках – Донецькому, Луганському та Маріупольському. Українська сторона дотримується режиму тиші, вогонь відкривають лише у відповідь. Крім того, все частіше бойовики ведуть повітряну розвідку.
За оперативною інформацією, почастішили випадки використання терористами безпілотних літальних апаратів. Так, минулої доби було зафіксовано 8 прольотів у небі над населеними пунктами Денежнікове, Щербак, Пантелеймонівка, Щастя, Чмирівка, Краматорськ та Глинка.
І до нових провокацій вдаються терористи у зоні АТО. За добу вони порушили режим тиші 50 разів. Про це повідомляє прес-центр АТО. Найбільше провокацій у Донецькому напрямку. З важкого озброєння обстріляли два десятки міст і сіл, зокрема з градів Павлополь, Райгородку, Октябрьське і двічі Кримське. Посилення вогню пов'язують із переїздом до України нової партії гумконвою з Росії. В РНБО нагадують, у цих вантажівках зброя для терористів.
З мінометів бойовики двічі вели вогонь по Донецькому аеропорту, населеним пунктам Веселе, Тоненьке, Опитне, Мар'їнка, Авдіївка, Гнутове, Новотошківське, двічі по Красногорівці та тричі по Пісках.
Із стрілецької зброї терористи обстріляли наші позиції в районі населених пунктів Мар'їнка, Нікішино, Кряківка та Рідкодуб.
Двоє мирних мешканців загинули під час обстрілу у Донецьку, і ще семеро поранені. Про це пише сайт місцевої влади. Крім того, пошкоджені багато будівель. Бойовики суттєво посилили обстріл і Луганщини. Такі дані від глави ОДА Геннадія Москаля. Найгарячіші точки – Кримське, Щастя. Після обіду станицю Луганську накрили з мінометів та артилерії. Зруйновано спортивну школу, пошкоджено кілька житлових будинків. Інформації про загиблих та постраждалих поки що немає. Майбутніх бійців Нацгвардії навчають на полігоні під Харковом. Там їм показують, як працює новітня українська зброя, а саме снайперський комплекс, який уже використовують у зоні АТО.
Все, начали. Медленно. И назад. Есть. Вперед. Теперь то же самое заряжаем, показываю.
Це майбутні командири підрозділів, курсанти четвертого курсу Академії Нацгвардії України. Незважаючи на сильний мороз і вітер, бійці відпрацьовують навички стрільби по мішеням. Прийняти упор лежачи, прицілитися і за секунду натиснути на гачок – завдання номер один. Курсант Академії Нацгвардії Станіслав Синицький задоволений результатом стрільб. Хлопець за півроку закінчить військове навчання і стане командиром.
Добре, ми освоїмо нові зразки озброєння, це дуже добре, це є наш досвід як майбутніх командирів, тому що особливо для нас, як для четвертого курсу, випускного курсу, тому що я знаю, що вже менш ніж за півроку буду командувати підрозділом. Для мене це дуже гарний досвід.
Стріляють курсанти зі снайперського комплексу нового покоління, до речі, українського виробництва. А найбільше задоволені стрілки снайперським калькулятором, який має найсучасніші функції.
Балістичний снайперський калькулятор, ну, елементарно, щоб ви зрозуміли, представляє собою як трошки більше збільшена модель смартфона, в якому заносяться дані, що стосуються температури повітря, знаходження над рівнем моря, напрямку вітру, включаються балістичні дані тих чи інших боєприпасів, які використовуються, тобто ми можемо використовувати одного зразка боєприпаси або такого ж зразка, але трохи з іншою, так би мовити, вбивчою дією. Вони ці дані заносяться в снайперський калькулятор, і вже цей балістичний калькулятор видає ту інформацію, куди необхідно в даному випадку з цієї гвинтівки прицілитись, якщо ми ведемо вогонь, наприклад, там на відстані 500 метрів.
Програма факультету майбутніх комбатів дуже насичена. На полігоні під Харковом після снайперської підготовки на них чекатиме стрільба з БТРів та танків. Вікторія Тищук, ТVi.
Замовити біометричний паспорт можна буде вже з понеділка, 12 січня. Точку відліку озвучив прем'єр під час засідання Кабміну. За його словами, новий документ цьогоріч зможуть отримати 2,5 мільйони українців. Як оформити цей паспорт, розкаже Сергій Зленко.
Арсеній Яценюк повернувся з Німеччини і вперше в новому році зібрав на засідання Кабмін. Міністрам сказав: досить відпочивати, треба працювати. І відправляє урядовців у регіони. Яценюк хоче, щоб ті чиновникам на місцях роз'яснили, як діятиме децентралізація, як вони отримають нові повноваження. А після засідання уряду прем'єр разом із главою МВС Арсеном Аваковим вирішили подивитися на власні очі, як видаватимуть нові біометричні паспорти українцям.
Скільки ця процедура, от скільки занесення даних, технологія у вас, скільки це хвилин?
15-20. То есть полностью от начала до конца, с фотографированием, 15-20 минут, но это процесс, знаете, когда, ну, человек быстрее до автоматизма доходит, он это время.
Тобто максимум це 20 хвилин повинно займати.
Максимум 20 минут, да.
Так.
Однак система дає збій, лише з третьої спроби вдається сфотографувати голову державного підприємства «Преса України». І то не зовсім в анфас.
Вот так получилось, это самое.
Буває.
Продемонстрували, як відбитки пальців громадянина потрапляють на електронний чіп. Опитані нами кияни та гості столиці до нового біометричного паспорта поставилися по-різному.
Никогда в жизни.
Почему?
Ну, это равносильно, что чип вживят тебе, что этот паспорт. В любой стране мира тебя могут с космоса и даже расстрелять.
А що нам переживати? Не переживаємо, ні.
Не, ну знаете, если не совершаешь преступление, то в принципе нормально абсолютно, я думаю. Ничего страшного, если будет наша милиция знать про мои отпечатки пальцев.
Я не бачу в цьому нічого такого страшного. Я думаю, що все ж таки буде якась защита, та я думаю, це не страшне.
За словами заступниці міністра внутрішніх справ, перенесення відбитків пальців на чіп збентежило навіть українських міліціонерів. Втім, Ека Згуладзе запевняє, хвилюватися не варто.
Сам аппарат уничтожает физически отпечаток пальца. Что хранится на чипе, это цифровые параметры. И сравнивать эти цифровые параметры можно только с вашим пальцем. Сравнивать может только пограничник, например, или другое авторизованное лицо, у которого есть сканер.
Після демонстрації прем'єр висловив побажання, аби процедуру видачі відшліфували до досконалості.
Видавайте паспорти, товариші. Дякую.
Спасибо большое.
За словами Арсенія Яценюка, терміни видачі закордонного паспорта скорочують з 30 до 20 днів, а пришвидшену процедуру – з 10 до 7 днів. Стандартна послуга коштує 518 гривень, а якщо швидше, то 775 гривень. Сергій Зленко, Віталій Колот, ТVi.
Майже 850 мільйонів гривень сягають збитки від купівлі неякісного вугілля з Південної Африки. Цифру озвучили під час засідання профільного комітету парламенту, посилаючись на Генпрокуратуру. За її даними, африканське вугілля купували за завищеною ціною. Крім того, воно повністю не спалювалося і могло вивести з ладу український ТЕС. Нині почали кримінальне провадження. Головний підозрюваний – директор «Укрінтеренерго» Володимир Зіневич. Зараз він під домашнім арештом.
Згідно матеріалів досудового розслідування, на сьогоднішній день ми вважаємо доведеним, що заступник директора державного підприємства «Укрінтеренерго» при шляхом укладання неправомірного контракту на придбання вугілля спричинив розтрату державних коштів на суму понад 846 мільйонів гривень.
Державтоінспекцію Києві розформують максимум за 4 місяці. У цьому запевнив начальник столичної міліції, де й мають об'єднати з ППС у єдину патрульну поліцію. Цього місяця до втілення такої реформи ще не готові. Перекваліфікацію працівників почнуть з 20 січня.
В першу чергу потрібно навчити людей сьогодні, тому що ми не можемо міліціонера патрульної служби поставити в центральній частині міста, та і тут навіть десь і на окраїні, для того, щоб він регулював, наприклад, перехрестя, для того, щоб він здійснював інші заходи. Тому десь я вважаю, що місяців 2, 3, 4 потрібно попрацювати, певну перепідготовку здійснити. І всякий міліціонер, який стоїть на вулиці, він є міліціонером. Він повинен пресікати злочини, затримувати і все інше робити.
Кров для постраждалих у зоні АТО масово здають київські міліціонери. До акції долучаються і генерали, і курсанти. Правоохоронці кажуть, для доброї справи навіть у свята відмовлялися від алкоголю, адже пройти контроль медиків і стати донором може далеко не кожен.
Перед кабінетом, де можна здати кров, у довгу чергу вишиковуються майбутні правоохоронці і діючі міліцейські полковники та навіть генерали. Добровольці кажуть, стати донорами вирішили не за командою, а й з власної волі.
Ніхто нікого тут не заставляє. Тут бажаючі міліціонери прийшли із бажанням зробити гарну справу. Ви бачили ДТП, яке було на днях. Там 21 травмований. Сьогодні потрібна допомога.
Ця краплина, ну, мізер, да, що чим я можу допомогти на даний момент. Звісно, з самими найкращими побажаннями бути здоровим, сильним, мужнім і залишатися доброю людиною по відношенню до інших.
Я думаю, что это благородное дело, которым должны заняться все люди. Ну, в Украине, если они неравнодушны к этому, то они должны это сделать.
Вважаю, що кожен громадянин України повинен хоча б чимось допомогти бійцям, і це саме мале, що ми можемо зробити – здати кров.
Та самого бажання допомогти для схвалення медиків недостатньо. Аби стати донором, кожен доброволець мав вести здоровий спосіб життя, бодай за кілька тижнів до здачі крові.
Исключается жирная жареная пища, исключаются молочные продукты, исключаются салаты, содержащие майонез, исключается алкоголь за 48 часов до сдачи крови.
Курить накануне сдачи за 2 часа и после сдачи 2 часа тоже мы не рекомендуем.
Довіряй та перевіряй. За таким принципом навіть після анкетування донорів лікарі відправляють кров на аналізи, що визначають її придатність для переливання.
Мы производим предварительное обследование доноров, потому что доноры должны быть полностью здоровыми. Берем у них кровь на группу крови, на гемоглобин и проба печени аланин. В центре крови уже потом донор полностью обследуется на все виды инфекции.
І лише після ретельного контролю кров надсилають на переробку.
Цієї крові роблять компоненти крові – еритроцити і плазму. Її центрифугують, розділяють. І якщо потрібно, то в еритроцити ще додають спеціальний розчин для того, щоб кров зберігалась 42 дні. Це максимальний строк зберігання крові. На сьогодні ми заготовимо десь біля 80, я думаю, гемаконів з крові. Гемакон – це 450 мл.
Зі слів медиків, така допомога буде рятівною для поранених бійців, адже у багатьох стан критичний через сильну кровотечу. Дні донора міліція проводить одночасно у багатьох областях України. На кожній подібній акції лікарям вдається зібрати по кілька десятків літрів крові. Олена Опанасенко, Андрій Радіч, ТVi.
Надію Савченко перевели в одиночну камеру у зв'язку з голодуванням, повідомляє адвокат Марк Фейгін. За 28 днів акції протесту у СІЗО українська льотчиця втратила уже 10 кілограмів. Нагадаю, Савченко почала голодувати 13 грудня. Астану як майданчик для переговорів для врегулювання кризи в Україні пропонує Нурсултан Назарбаєв. За такою пропозицією він прибув до Берліна на зустріч з Ангелою Меркель. Подробиці від колег з Deutsche Welle.
Президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв прибув до Берліна в якості чергового посередника у мирному врегулюванні конфлікту на Донбасі. Ветеран радянської партноменклатури та беззмінний президент Казахстану зондує ґрунт щодо шансів саміту у нормандському форматі. Він може відбутися у столиці Казахстану менш ніж за тиждень. Назарбаєв сподівається зробити Астану майданчиком для успішних переговорів лідерів України, Росії, Німеччини та Франції. Натомість у Берліні поки не поспішають приймати це запрошення. Тут побоюються, що казахстанський саміт може перетворитися на чергову оказію для протокольної фотозйомки і розмитих комюніке. Тому німецька сторона спочатку воліє отримати гарантії результативності такої зустрічі. Не виключено також, що у розмовах Назарбаєва з канцлеркою Меркель йтиметься і про санкції проти Росії. Свою недвозначну позицію Меркель озвучила ще напередодні, коли приймала у Берліні українську делегацію на чолі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Так от Меркель відкинула можливість поступового скасування європейських санкцій. За її словами, часткового виконання мінських домовленостей недостатньо. Тож Росія мусить виконати усі пункти угоди, і лише тоді можна буде подумати про зняття обмежувальних заходів.
А от щодо Криму, санкції, вочевидь, залишатимуться у силі. Поетика російського президента про сакральний Крим і Херсонес і в Німеччині не залишає ілюзій щодо швидкого завершення анексії українського півострова. Меркель, до речі, ще влітку радила українцям запастися терпінням в цьому питанні, а ще концентруватися на реформах. І напередодні вона похвалила українського прем'єра за перші реформаторські успіхи. З Берліна українська делегація поїхала не з порожніми руками. Сторони підписали тут протокол про наміри Берліна надати Києву державні гарантії під кредит на півмільярда євро. А це для німців чималий знак довіри до України.
Рятувальники намагаються підняти чорні скриньки літака Air Asia. Сигнал помітили у 300 метрах від його хвостової частини. Він на глибині 35 метрів. Про це повідомляють індонезійські мас-медіа. Семеро підводників сьогодні намагалися потрапити і всередину хвостової частини лайнера. Але із настанням ночі роботи перенесли на завтра. Раніше пошукам заважав сильний шторм. Вулиці Києва від снігу прибирають 300 одиниць спецтехніки. У КМДА повідомили, до прибирання дворів та проїздів залучені більше 4 тисяч комунальників. У гідрометеоцентрі розповіли, у Києві збережеться хмарна погода зі значними опадами, але від завтра обіцяють потепління по всій Україні і мокрий сніг з дощем. І в Києві зліпили найдовшу в Україні композицію зі снігу. Крижані лицарі Грифон і Дракон захищають замок із порталом у світ казки. Зимове творіння завдовжки понад 26 метрів і майже 4 заввишки. Пройти через портал у казку намагалася Аліна Ніколаєва.
У столиці відкрився сніговий портал у світ фантазій. Його охороняють два крижані лицарі, а поряд після довгої подорожі відпочивають міфічні істоти – дракон і грифон. Матеріалізувалися вони на стадіоні одного зі столичних вишів і одразу встановили новий рекорд України як найдовша скульптура зі снігу.
Давай.
26 метрів 50 сантиметрів.
Ура!
Це означає, новий рекорд встановлений. Вітаю, Вікторе.
Дякую.
Такий рекорд в Україні вже був. І, відповідно, тут не просто треба було встановлювати новий рекорд, а треба було бити існуючий рекорд, який мав довжину 24 метри.
Казкову скульптуру створили з 700 тонн штучного снігу. За 3 дні два столичні брати-скульптори спресували його в майже 30-метрову купу і перетворили на зимове диво. Переконують, творити було легко.
Ми підійшли до цієї купи, подивилися і побачили. А далі все просто, треба забрати зайвий сніг, відгорнути і все, а далі буде скульптура жива. Заввишки до верху порталу 3,5 метри і ще башта зверху сантиметрів 70.
Портал у світ фантазії як тему автори творіння обрали не випадково. Пояснюють, хотіли нагадати дорослим, що таке бути дитиною.
Прив'язувалися більше до світу фантазії для того, щоб люди хоч трохи в світ дитинства повернулися, могли подивитися на ці скульптури, помилуватися.
Утім, поки скульптуру облюбувала тільки місцева малеча, яка від неї просто в захваті.
Мені подобається, тому що там як створюють казку якусь, розказують про якийсь стародавній Київ. І грифон – це містичне животне, дракон захищає замок.
Тож, доки погода не внесла свої корективи у рекордний витвір, автори запрошують усіх охочих відвідати виставку «Київ Айс Портал» і побачити снігову композицію «Лицар Грифон Дракон». Аліна Ніколаєва, Антон Квітень, ТVi.
Далі про розваги вже без снігу. У Києві концерти дає симфонічний оркестр Lords of the Sound. Музиканти виконують мелодії з відомих кінострічок та мультиків. Серед них «Сам удома», «Лускунчик» і «Гаррі Поттер». Як звучать ці мотиви у живому виконанні, послухав Вадим Понька.
Знамениті мелодії для дітей і дорослих. Столичний оркестр Lord of the Sound дав два концерти у столичному Жовтневому палаці і зібрав повні зали. Маленькі слухачі з батьками мали змогу послухати живу музику з мультфільмів «Снігова королева», «Ну постривай», «Полярний експрес», «Сам удома» та багато інших картин. Музиканти кажуть, хотіли показати, завдяки чому творці фільмів викликають емоції глядачів у найбільш напружені моменти. На їхнє переконання, це вдало підібрана музика. У казках вона спокійна, загадкова, у пригодницьких бойовиках швидка і напружена.
Вдруг звучит какой-то напряженный или трагический, или какой-то завораживающий момент, но минорный, такой настораживающий. И мы понимаем, что сейчас после этой картины произойдет что-то нехорошее. Этому всему помогает что? Музыка. Вы уберите из любого сюжетного момента в любой картине просто музыкальное оформление, и он потеряет все. Слова станут голыми, чувства исчезнут.
Перед тим, як зіграти відомий саундтрек, диригент повинен прослухати запис і розписати по нотам кожну партію всього симфонічного оркестру, а там півсотні різних інструментів, скрипок, тромбонів, віолончелей та ударних. При перегляді фільму далеко не кожен глядач усвідомлює, що перед ним розгортається справжня палітра зі струнних, клавішних та духових інструментів.
Основний майданчик, де пишуть дійсно круті композитори якісь сучасні твори, це якраз кіно.
Мне все понравились. Очень профессионально, ярко, красиво. Молодцы. Все понравилось. Не могу что-то выделить одно. Все хорошо.
Все сподобалось. А мне «Різдвяна історія».
А вже після зимових канікул оркестранти виступатимуть з програмою для дорослих, у репертуарі якої музика з «Піратів Карибського моря», мелодії зоряних війн та «Хрещеного батька». Вадим Понька, Віталій Колот, ТVi.
І поки що в мене все. Більше інформації на сайті tvi.ua. Приємних і мирних вам вихідних.